Одного разу у зеленому саду під лагідним сонечком на гілках росли троє друзів – яблуко, слива і вишня. Вони були ще маленькі, але вже мріяли побачити світ за межами свого дерева. От би полетіти кудись у мандрівку, мріяла вишня. Але ж ми прив'язані до гілочок, зітхала слива. Терпіння, наш час настане, сказало мудре яблучко. І ось одного дня налетів вітерець, а за ним легкий дощик. Вишня першою впала в м'яку траву, за нею слива, а яблучко впало трохи пізніше і весело покотилося стежкою. Нарешті пригода! Вигукнула вишня. Ура, вперед! Підстрибнула слива. Тільки разом, сказала яблуко і повело друзів стежкою до лісу. У лісі їх зустрів їжачок. Він хотів зробити з фруктів варення, але коли дізнався, що це мандрівники, то пригостив їх смачними грибами і показав дорогу далі. На луках вони зустріли метелика, що загубив свій шлях. Фрукти допомогли йому знайти квітку, де він жив. Метелик у подяку підняв їх на своїх крилах високо вгору. Так вони вперше побачили сад з неба. А ввечері їх знайшла дівчинка Маша. Вона ніжно зібрала фрукти і принесла їх додому. Але замість того, щоб з'їсти, вона посадила кісточку від сливи, зернятка від яблука і кісточку вишні у свій садок. Тепер у вас буде новий дім, усміхнулася Маша. І з тих пір кожного року на молодих деревцях з'являлися нові яблучка, сливи і вишеньки, малі мандрівники, що готувалися до своїх пригод.
Ця історія нагадує, дружба і мрії можуть привести в казкові місця.